Вітаю вас на своєму ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла. Я працюю з людьми, які хочуть проявлятися. Сьогоднішнє відео я буду записувати на ходу, такий вітер. Зранку в мене не було часу, я не встигла записати відео, тому я така вирішила, ні, я не пропускаю оцей момент записати вам відео і публікувати на YouTube, а запишу на те, як я можу його <laughs> записати. І вирішила так, в мене є оцей вільний час, коли я йду з дому на зустріч, і оцей такий проміжуток я і запишу це відео. Сьогоднішня тема, на яку я хочу поговорити, точніше, це вже частина друга, куди ми зливаємо енергію. І, напевно, от оцей одна така причина, куди ми зливаємо енергію, коли ми відкладаємо якісь справи на потім. Коли от вам прийшов інсайт, ви хочете щось зробити, якась ідея, а ви такі, ну зараз не зовсім вчасно, не на часі, я зроблю це там завтра. Приходить завтра, ви такі кажете, ну точно не сьогодні, от з понеділка на наступний тиждень точно зроблю. Приходить оцей понеділок, ви знов собі говорите, ну точно, зараз точно от не той час, коли я би хотіла це зробити. І так проходить багато-багато часу, і ми від те, що ми могли би зробити от <laughs> за 10 хвилин, ми його відкладаємо, обдумуємо, обдумуємо, і туди ми зливаємо свою енергію. Тобто от на оту свою нереалізацію. Так, секундочку, зонтик мій впав. Продовжимо. Так, от, як тільки вам приходить інсайт, от, і ви маєте зробити от найпершу дію, яку ви можете це зробити. Можна навіть почати з того, що ви запишете оцей інсайт, яка вам прийшла ідея от на папері, а потім зробите яку першу дію, записати свій інсайт на папері, в блокноті, в нотатках в телефоні. Це і є ота перша дія вже, де ви заземлюєте свої думки. Наступний другий крок вже треба чуть серйознішу дію. І знаєте, коли ми бачимо нашу якусь таку велику ціль, ми думаємо, от Боже, як це складно зробити. Але коли ми поділимо цю нашу ціль на такі маленькі-маленькі частинки і крок за кроком будемо робити, не така вона вже і велика, і здається, все дуже просто зробити від того, що ми відкладували. Так, образи. Знаєте, от ми іноді носимо ці образи роками, десь колись нам хтось не так сказав, щось не так для нас зробив, і ми не можемо, типу, пробачити цю людину. Є такий стереотип, така помилка, що пробачити людину — це означає, що ми маємо відновлювати відносини з цією людиною і спілкуватися так, як ми спілкувалися раніше. Але от сам процес оцього прощення, ти прощаєш це ради себе, щоб не носити оцей такий груз. Знаєте, коли оці образи, вони як <laughs> не знаю, коли я ображалася на деяких людей, у мене отут було серце все заблоковано, отут в плечах відчувався такий груз. І коли я пробачила цих людей, У мене таке відчуття, як реально гора з плеч, і в мене була дуже велика зайва вага, і як тільки я пробачила цих людей, автоматично і зайва вага також пішла. Тому, коли ми пробачаємо людей, ми робимо в першу чергу це для себе, а не для інших людей. Ми далі можемо з ними не спілкуватися, не відновлювати відносини, але внутрішньо ми тут зізнаємося, що так, я прощаю цю людину, але прощаю заради себе. Оці наші існуючі на даний момент конфлікти, коли нам щось сказали, ми відповіли, і це так вічно, типу, нам, ми їм, і, знаєте, нас вдарили, ми віддали, знаєте, ну, деколи це словесна якась, це і деколи фізична, у кожного своє. І деколи просто, коли ти розумієш, що людина от дуже багато тобі зробила болі, і деколи треба просто зізнатися собі і закінчувати ці відносини, і не тратити свою енергію. Просто деколи треба зрозуміти, що ту енергію, яку ми витрачаємо на конфлікти, на образи, на те, що ми відкладаємо, ми могли би в цей момент би цю всю енергію зосередити на себе, на свої якісь мрії, на свої цілі, і з кожним днем ставати все масштабнішою і масштабнішою особистістю. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтеся і обов'язково залишайте в коментарях свої інсайти. Все, гарного вам дня!